Улюблена маніпуляція тих людей, які хочуть безнаказано приходити і приносити свій негатив іншим людям, це: ага, то тебе зачепило, значить, що ти реагуєш, а то ти ще й увагу приділяєш мені відповідь в коментарях, а то ти ще мені щось відповідаєш, зацепило, значить, я попав чи попала туди, куди треба. Так, попала чи попав туди, куди треба, попала туди, чи ти получиш у відповідь рівно те саме або ще більше. Саме ця маніпуляція направлена на те, щоб продовжувати приносити своє гавніще безнаказано і іншу людину стидити за те, що вона себе захищає. Коли приходить людина і нападає на вас, вона вас же звинувачує в тому, що ви себе захищаєте через те, що в неї задача розносити оце своє побутове зло, але ніяк не отримувати то ж саме у відповідь. І такі люди дуже ображаються, і таким людям дуже обідно від того, що вони от прийшли, сказали, що от ти хріново вдіта, а ти хріново виглядаєш, а тобі не йде та помада. І ви відповідь даєте їм відпор.